Пам'ять як один із чинників державотворення. Зафіксовані трагічні події вже десятирічної давнини у новій книзі від Сергія Соломахи «Чернігівський євромайдан. Хроніка, факти, спогади». У ній автор послідовно розповів про події Революції Гідності на території області. Свою роботу чоловік наповнив свідченнями про боротьбу українців на шляху до європейського розвитку. 21 листопада, у день 10-ї річниці Революції Гідності, видання презентували на базі Чернігівської обласної бібліотеки імені Русових.
Книга «Чернігівський євромайдан. Хроніка, факти і спогади» народжувалась прямо під час Майдана, Євромайдану. Почалося це з 14 ще листопада 2013 року. І на той момент завдяки соціальним мережам, завдяки тому, що існують нові методи, фактично в прямому режимі потрапляли з місцевих сайтів. І я їх постійно збирав. Ми в мережах відкрили Чернігівський євромайдан, Євромайдан Чернігів. Значить, сайт, де виставлялося, я це все збирав. І, відповідно, фотографував.
Цінність видання, окрім викладених фактів і вибудованої хронології подій, у спогадах безпосередніх їх учасників. Це й політики, що були, так би мовити, по обидві сторони барикад, і громадські діячі, представники тодішньої і сучасної влади. Зокрема, спогади учасника двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності Олександра Ломако. Автор упорядкував і особисто перевірив інформацію, зібрану на просторах інтернету. За його словами, у книзі згадано понад 500 імен та прізвищ.
Довелось багато розшукувати, перевіряти, особливо по районах, ми цих людей не знаємо. Довелося звертатися до учасників, просити їх підтвердити або спростувати. Довелося, багато псевдонімів там є. До десятиріччя, відповідно, все-таки ми вирішили видати, тому що, дивлячись на те, що наскільки швидко розвиваються події, і інші події можуть взагалі перекреслити пам'ять про тих людей.
Додамо, Сергій Соломаха є активним громадським діячем, просвітянином, автором видань, які присвятив перебігу державотворчих процесів передусім на теренах Чернігівської області.